Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про еквайринг, а точніше, що пропонують банки, на яких умовах і відповідно, який банк краще обрати. На днях мої друзі відкрили свій магазин і звернулись до мене за порадою щодо того, який банк обрати для того, щоб приймати безготівкові платежі. Почавши досліджувати, що зараз пропонують банки, я вирішив, що, мабуть, це буде цікаво і комусь ще, тому поєднав, як це кажуть, приємне з корисним і створив дане відео. І так, що таке еквайринг? Це послуга банку, яка дозволяє за допомогою посттерміналу приймати до оплати платіжні картки банків за товари та послуги. Послугами еквайрингу зараз користуються ледь не всі магазини та торгові точки, і вже навіть на ринках з'являються подекуди термінали і відповідно змога розрахуватись карткою. Щоб приймати платежі у своєму магазині, вам потрібно бути ФОПом чи іншою юридичною особою, мати відкритий рахунок для бізнесу в банку, підключити послугу еквайрингу, і тоді банк надасть вам пос термінал, який власне дозволяє обробляти такі платежі. Такий пос термінал ви завжди маєте змогу побачити на касі, коли розраховуєтесь за покупки, і вони є різних модифікацій та мають різний вигляд. Також термінали можуть бути стаціонарні і переносні. Зазвичай спочатку банк надає стаціонарний термінал, а якщо у вас великі обороти, то може безкоштовно стаціонарний замінити на переносний. Зараз досить багато банків надають послуги еквайрингу, але найбільшими гравцями на ринку є Приватбанк, Ощадбанк, ПУМБ, Райфайзен, А банк, Сенс, О Т П банк, Південний, Укрсиббанк. Розпочнемо з Приватбанку. Як я вже і говорив, для того, щоб підписати договір еквайрингу, ви маєте бути або підприємцем, або зареєстровані як юридична особа і мати відповідний рахунок в банку. Це не приватний рахунок, який ви використовуєте для власних потреб. Це корпоративний рахунок, призначений для ведення підприємницької діяльності. У Приватбанку обслуговування найдешевшого такого рахунку коштує сто п'ятдесят гривень на місяць. Пос термінал коштує чотириста гривень на місяць. Тобто ми ось цей фізичний пос термінал орендуємо і орендна платня становить чотириста гривень на місяць. Тобто вже маємо п'ятсот п'ятдесят гривень щомісячних витрат. Але мушу сказати, що з еквайрингом чи без нього ви все одно матимете корпоративний рахунок, якщо ви будете вести якийсь бізнес. Тому ось цих сто п'ятдесят гривень в місяць за ведення рахунку не уникнути. Але і це ще не усі витрати, пов'язані з еквайрингом. Є ще також комісія за проведення платежів. У Приватбанку вона становить один і три відсотка від суми операцій. Тобто, якщо у вас покупець щось купує на суму тисячу гривень і розраховується карткою через термінал, то вам на рахунок прийде не уся сума, а за мінусом один кома три відсотки. Тобто у такому випадку зайде дев'ятсот вісімдесят сім гривень. З кожної тисячі гривень, яка пройшла через термінал, тринадцять гривень йтиме банку.
Це, власне, тому деякі магазини мають різну ціну на один і той самий товар, в залежності від того, як ви будете оплачувати – готівкою чи картою. Також, якщо клієнт розрахувався карткою, то кошти одразу на рахунок не попадають. Усе, що пройшло за сьогодні по терміналу, зайде на ваш підприємницький рахунок на наступний день. Тому моделюємо ситуацію, що ви відкрили бізнес і протягом місяця у вас буде оборот суто по терміналу сто тисяч гривень. Ваші банківські витрати будуть сто п'ятдесят гривень за ведення рахунку, плюс чотириста гривень за оренду посттерміналу, плюс один і три відсотка, а це тисяча триста гривень від суми сто тисяч гривень. Тобто витрати становитимуть тисячу вісімсот п'ятдесят гривень в місяць при такому обороті у Приватбанку. Правда, є варіант, як можна зекономити. Можна не брати в оренду ось цей посттермінал, а використовувати мобільний телефон у ролі такого терміналу. Приватбанк – один із небагатьох банків, який дозволяє ваш мобільний трансформувати в посттермінал. Все, що потрібно, це наявність Android-телефона із операційною системою Android вісім і нуль або новіше, який має ен еф сі-модуль і дозволяє здійснювати безконтактні платежі. Підходить лише Android, з айфонами працювати не буде. Так ось, за вказаними параметрами можна знайти якогось китайця навіть за дві з половиною тисячі гривень, Xiaomi за чотири тисячі і Samsung стартує вже від шести тисяч гривень. Враховуючи оренду в чотириста гривень по терміналу, то варіант із покупкою смартфону не така вже і погана ідея, враховуючи, що телефон окупиться вже за декілька місяців. Так ось, коли у вас уже відкритий рахунок підприємця у приваті, скачуйте відповідний додаток на такий телефон, слідуєте інструкціям і вуаля, ваш телефон тепер працює як посттермінал, і ваші клієнти тепер можуть прикладати картку до того телефону і платежі проходитимуть. Зі смартфоном у якості посттерміналу витрати наступні: сто п'ятдесят гривень за ведення рахунку в місяць, один і три відсотка комісії від усіх платежів, тобто економія чотириста гривень за оренду посттерміналу. І при тому ж самому обороті у сто тисяч гривень ваші витрати будуть тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Ощадбанк. Тут практично усе те саме. Ті самі чотириста гривень за оренду в місяць. Ті самі один і три відсотка комісії від усіх платежів. Єдина різниця у вартості щомісячного обслуговування за ведення рахунку. І в Ощаді для ФОП вона становить сто шістдесят дев'ять гривень. Так як і у Приваті, у Ощаді можна встановити додаток Ощадпей і зробити термінал із вашого смартфону. Тому при такому самому обороті ваші витрати в Ощаді будуть на дев'ятнадцять гривень більшими, аніж у Приваті. Далі у нас ПУМБ. У ПУМБі також комісія один і три відсотка за платежі, але це акційна пропозиція до кінця літа. З першого вересня комісія становитиме один кома шість відсотка. Оренда за посттермінал у ПУМБі залежить від вашого обороту. Якщо він менше тридцяти тисяч на місяць, то оренда п'ятсот гривень. Якщо оборот більше тридцяти тисяч на місяць, тоді оренда триста гривень. Ведення рахунку у ПУМБі двісті гривень. Встановити додаток і приймати платежі за допомогою вашого смартфону у ПУМБі такої змоги немає. При обороті у сто тисяч у ПУМБі ваші витрати будуть становити тисячу вісімсот гривень до кінця літа і дві тисячі сто гривень починаючи з першого вересня. А банк. Обслуговування корпоративного рахунку безкоштовне, але оренда терміналу п'ятсот гривень і комісія за платежі один кома сім.
А банк також дозволяє не орендувати посттермінал, а використовувати для цих цілей ваш смартфон. І навіть стимулює до цього, так як тим клієнтам, які приймають платежі за допомогою смартфону, а банк надає кращу комісію за платежі, яка становить один кома два відсотки. При обороті у сто тисяч гривень і орендою терміналу ваші витрати будуть дві тисячі двісті гривень. А якщо ви використовуватимете свій смартфон для прийому платежів, то витрати становитимуть тисячу двісті гривень. І це поки найдешевший варіант, якщо ви встановите додаток і використовуватимете Android-смартфон для прийому платежів. Укрсиббанк. Тут СИБ трішки балований банк, і якщо у вас оборот по терміналу до п'ятдесяти тисяч гривень в місяць, то він вам відмовить в обслуговуванні, так як ви для нього неприбутковий клієнт. Обслуговування рахунку в Укрсибі коштує сто сімдесят дев'ять гривень на місяць. Якщо у вас оборот більше п'ятдесяти тисяч гривень на місяць по терміналу, то оренда терміналу становить триста п'ятдесят гривень, а комісія з платежів один і вісім від суми. Тому, слідуючи нашому прикладу із оборотом сто тисяч гривень по терміналу, ваші витрати в СИБі становитимуть дві тисячі триста двадцять дев'ять гривень на місяць. Встановити додаток і трансформувати ваш смартфон у посттермінал в Укрсибі такої можливості немає. Сенс банк. Тепер же державний Сенс банк також не має мобільного застосунку для того, щоб приймати платежі через смартфон. Тому пропонує оренду посттерміналу за чотириста гривень на місяць, комісія за платежі два відсотки, і це найвища станом на зараз комісія серед банків, які я порівнюю. Вартість місячного обслуговування рахунку для підприємця п'ятдесят гривень. При обороті у сто тисяч гривень ваші витрати у Сенсбанку будуть дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Банк Південний. Оренда терміналу триста гривень, комісія один і п'ять, ведення рахунку сто п'ятдесят гривень. Додатку, який би дозволяв використовувати ваш смартфон у якості терміналу, тут також немає. Тому при обороті у сто тисяч гривень ваші витрати становитимуть тисячу дев'ятсот п'ятдесят гривень у Південному банку. О Т П банк. Нагадую, що це угорський банк, який НАСК внесло до переліку міжнародних спонсорів війни. О Т П не дозволяє використовувати смартфон у якості терміналу, за оренду посттерміналу бере триста гривень. Є ще термінали більш сучасні і переносні, то за них О Т П бере вже шістсот гривень, але ми для прорахунку будемо використовувати цей за триста гривень. Ведення рахунку сто п'ятдесят гривень, але перші три місяці комісія не нараховується. Комісія за операціями становить один кома вісім, тому при обороті у сто тисяч з дешевшим терміналом і оплатою за ведення рахунку ваші витрати в О Т П становитимуть дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Райфайзен банк. Аналогічно, як і О Т П, НАСК внесло Райф до переліку міжнародних спонсорів війни. Проте Райфайзен має значну частку на ринку еквайрингу. Оренда терміналу тут чотириста гривень, комісія за платежі один і три і абонплата за ведення рахунку сто п'ятдесят гривень. Хоча зараз діє акція і перші шість місяців комісія за рахунок ФОПа не нараховується.
У Райфайзені при обороті у сто тисяч гривень в місяць у вас будуть витрати тисяча вісімсот п'ятдесят гривень на місяць. Райф також має додаток, який дозволяє трансформувати ваш смартфон у пос термінал, відповідно це зекономить вам чотириста гривень. По факту це усі великі гравці на ринку еквайрингу, є ще й інші банки, але вони або не представлені відділеннями у найбільших містах України, або ж націлені на роботу з великими торговими мережами і не дуже хочуть бавитись із дрібними підприємцями. Як бачимо, середня ціна оренди терміналу на ринку це чотириста гривень, ведення рахунку сто п'ятдесят і комісія один і три. На такі ціни і комісії слід орієнтуватись, але хочу сказати, що підозрюю, що до кінця поточного року комісія по платежам з один і три підросте, мабуть, до один і п'ять. Це лише мій прогноз у зв'язку із змінами комісії Interchange, тому, думаю, банки тариф один і три довго не втримають. На екрані ви бачите порівняльну табличку з усіма переліченими банками і можете вибрати для себе найбільш зручніший варіант. Серед усіх варіантів доволі привабливо виглядає Приват зі своїми комісіями на фоні інших. Але я також можу сказати, що у Приваті і в плані сервісу також краще, адже не усі банки виплачують кошти, які пройшли через термінал одразу на наступний день. Деякі виплачують на наступний робочий день, а Приват навіть і у суботу, і в неділю. А це для багатьох може бути важливим фактором. Також непогано налаштована у Приваті процедура запиту на папір, адже термінал друкує чеки і для терміналу потрібен папір. В деяких банках вам потрібно дзвонити працівникам і можна навіть і тиждень очікувати, а то і більше на цей папір. В Приваті заявку можна подати через ваш кабінет і зазвичай досить оперативно можна отримати папір для друку у найближчому для вас відділенні. Папір безкоштовний, до речі. Це ось такі неочевидні на перший погляд переваги. Проте в будь-якому випадку, який банк обирати, вирішувати вам. А я маю надію, що цей огляд був для вас корисним. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!